Велична, щедра і прекрасна мова. Прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова. Така багата і вічно молода.
9 листопада традиційно відзначають День української писемності та мови. За православним календарем цей день вшанування пам'яті Нестора Літописця. Він був одним з найосвіченіших людей Київської Русі, мав виняткові здібності з історії та літератури, досконало володів грецькою мовою. З приходом писемної культури саме Нестор відчув необхідність упорядкувати усне знання та перенести їх на папір, аби зберегти історичні факти для прийдешніх поколінь. Так було створено найвизначніший його твір «Повість минулих літ». За церковним календарем в Україні в день його смерті, 9 листопада, вшановують пам'ять Нестора Літописця. А починаючи з 1997 року, згідно указу президента України Леоніда Кучми, встановлено відзначати День української писемності та мови. У цей день за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю. Починаючи з 2000 року, Українська телерадіокомпанія проводить Всеукраїнський диктант національної єдності. Також стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
Протягом усієї історії наша мова зазнавала чимало утисків від рук російських загарбників, але все ж неухильно пробивала собі шлях до визнання. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книги українською мовою. 1769 рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення в населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг. 1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи.
1884 рік. Закрито усі українські театри. 1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети і журнали. 1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську як офіційну загальнодержавну мову, через що українську було витіснено на другий план. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. І, незважаючи на усі перешкоди, українська мова вистояла, піднялася з колін і зберегла статус однієї з найкрасивіших мов світу.
Кожен з нас зобов'язаний усвідомити єдину істину. Не шануючи своєї мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути українцями. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає. Шануйте та любіть рідну мову, піклуйтеся про неї та захищайте її. Розкривайте для себе її велич, мудрість і силу. Збережіть її в усій чудовій красі для наступних поколінь.
Сьогодні говорити українською – це бути бійцем в Сенаті за Україну.
Мова – це зброя, говори українською, будь бійцем.
Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була б, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла.